Держава Україна за ініціативою Меджлісу кримськотатарського народу, Президента України, за підтримки Міністерства оборони, Служби безпеки України та інших державних відомств, Духовного управління мусульман Автономної Республіки Крим та волонтерських організацій проводить роботу з повернення наших громадян з сирійських таборів для біженців. Протягом двадцять першого року в Україну повернулось три сім'ї, загалом троє жінок та чотирнадцять дітей. Ці сім'ї отримують певну допомогу від волонтерів, громад ДУМАРК в Києві та Херсонській області, від благодійного фонду підтримки та розвитку «Рука допомоги» Ярдим Елі, Асоціації мусульман України, Об'єднання мусульманок України. Так, для однієї з родин, а саме для матері та її семерих дітей, спільними зусиллями цих організацій та окремих мусульман було придбано та облаштовано будинок в селі Новоолексіївка Херсонській області.
Вот я хочу поблагодарить всех людей и всех мусульман, поблагодарить муфтият, поблагодарить наше правительство Украины, которые помогли мне освобождением из плена и которые до сих пор помогают. Вот. Всем большое спасибо, всем джазак Аллаху хайра. И я, конечно, надеюсь на то, что дальше будете помогать, не останавливаться, потому что есть многие наши сестры еще в плену, которые остались, и иншаллах, они по воле Аллаха скоро вернутся, им тоже будет нужна какая-то помощь.
Двоє дітей з іншої багатодітної родини отримують можливість оздоровитися та пройти певну психологічну адаптацію серед однолітків у дитячому таборі «Емель» в Карпатах, який щорічно організовується Духовним управлінням мусульман Автономної Республіки Крим, Асоціацією мусульман України та ОМУ. Наразі діти шкільного віку відвідують школи або займаються індивідуально з вчителями, поступово адаптуючись після жахливих умов перебування в таборах полонених. Двоє маленьких сиріт мають змогу безкоштовно відвідувати дитячий навчально-виховний центр «Аліф Kids Club» за рахунок мусульман-благодійників. Наразі готується до повернення на батьківщину ще одна група з дев'яти жінок та двадцяти трьох дітей. Закликаю всіх небайдужих прийняти посильну участь в допомозі цим сім'ям та сиротам. Прошу Аллаха, щоб він обдарував вас стократно.